У медіа --центрі I P C Севастополь відбулась прес-конференція голови громадської організації «Конгрес українців Севастополя» Богдана Мороза з питань відкриття у нашому місті безкоштовних курсів української мови. З подробицями далі Алла Харівська.
Такі безкоштовні курси української мови вже працюють у багатьох регіонах України і добре себе зарекомендували. Наскільки це актуально у Севастополі, вже показав час. Бажаючих виявилося набагато більше, ніж було розраховано. Перша група у кількості тринадцяти чоловік вже у наступну п'ятницю розпочне навчання.
Дотримувались такого принципу, щоб набрати першу групу не більше десяти осіб, щоб це була компактна група. Відповідно, прийшлось підбирати викладача, а це все безкоштовно, волонтерським чином. І ми скомплектували, я особисто займаюся в Севастополі як координатор <clears throat> цієї загальноукраїнської акції. Першу групу бажаючих виявилось більше, ніж десять. На сьогодні у нас скомплектована група тринадцять осіб. І є ще бажаючі, але ми пішли шляхом уже записувати їх в наступну групу.
За словами Богдана Мороза, під час організації курсів виявилося багато ускладнень. Це перш за все відсутність підручників та складання відповідної програми навчання.
Звертався я на кафедру української філології Севастопольського міського гуманітарного університету. Допоможіть скласти програму. Там же кандидати філологічних наук, українська філологія. Ну, це надзвичайно складно. Програму треба складати під якусь конкретну аудиторію. А хто у вас буде на курсах? Якщо це будуть школярі старших класів, то це одна програма. Якщо це будуть студенти, то інша програма. Якщо це будуть пенсіонери, то третя програма. І круг замкнувся. Я не знаю, які будуть слухачі, тому я, мені не можуть надати допомогу. Дякуючи <clears throat> керівникові цієї програми Анастасії Розлуцької, от вона сьогодні поділиться своїм досвідом. Вона говорить, запропонуємо оптимальний варіант програми із тридцяти шести годин. Ми таку програму опробували в деяких містах України, і вона себе оправдовує.
І ця програма – це не догма, зазначає Богдан Мороз. Протягом навчання вона буде змінюватися для того, щоб задовольнити всі бажання слухачів курсів.
Що передбачає ця програма? І програма, я хочу зауважити, це не догма. Ми радились, і якщо аудиторія, слухачі наші скажуть, ми хочемо глибше, більше лексики, значить буде даватися більше лексики. Ні, ми хочемо граматики, правопису, ми хочемо правильно заповнювати банківські документи, там ділова українська мова, значить, відповідно, буде даватися цей. Якщо слухачі після завершення курсів, я забігаю наперед, буде видаватися сертифікат, скажуть, нам недостатньо тридцять шість годин, Значить, будемо приймати рішення, в якому обсязі і що конкретно треба цій групі.
Безкоштовні курси української мови триватимуть на базі Морського гідрофізичного інституту Національної академії наук України. По закінченню курсів усі слухачі отримають відповідні сертифікати.